Армія FM.
Віталій П'ясецький, він захисник Донецького аеропорту та наразі військовослужбовець. Доброго ранку, пане Віталій.
Доброго ранку.
Ми, звичайно ж, у ці дні вшановуємо пам'ять захисників Донецького аеропорту, і основні питання будуть стосуватися саме цієї теми. Скажіть, будь ласка, як довго ви стояли на захисті аеропорту в Донецьку і якими тоді були ваші обов'язки? Що саме ви робили?
Я в ДАП попав всього-навсього на 5 днів. Це були практично крайніх 5 днів, останніх 5 днів, які аеропорт ми ще тримали. Знаходився я тоді на посаді навідника автоматичного гранатомета, але по факту вже ситуація там була така, що в АГС там працювати було складно, бо тому що ми були в приміщенні, по факту вже в оточенні такому, то я був просто стрільцем.
А як потрапили на оборону аеропорту? Це був наказ чи ваш свідомий вибір?
Чи ми могли ви тоді вибирати, зважаючи на те, що ви на останні 5 днів?
Це могли вибирати. У нас просто така ситуація склалася, що потрібно було від нашої, тоді це був 3-й батальйон 80-ї бригади, від нашої 9-ї роти треба було 20 чоловік добровільно, по 4 чоловіка з кожного взводу і по 5, верніше, чоловік з кожного взводу і 5 чоловік від управління. Потрібно було просто добровільно туди. Хто хотів, то їхав. Ну, на той час ж була так якби вже розпіарена така напрямок оборони. Ну, багато хто себе бачив кіборгами, шеврончики кіборги і тому подібне. І добровольців достатньо було. Були люди, яким просто відмовили, яких командування туди не послало.
Пане Віталій, ось ви кажете шеврончики кіборгів. А є така думка, що не всім захисникам Донецького аеропорту подобається, коли їх називають кіборгами. Яке ваше ставлення до цього питання?
Мені теж це не подобається. Коли ми їхали туди, це зовсім по-іншому на це все дивилось. В якихось, можливо, трішечки таких рожевих окулярах, а вже буквально там через яких там пів... Я, в принципі, шеврон кіборга, можливо, ще перших півроку якось ще там одягав, а потім я його просто перестав вдягати по тій причині, що через переоцінку всіх інших подій, про які, можливо, десь мало говорили, але де там так само бійці проявляли мужність, тримали до останнього. От. І про ці місця, наприклад, не говорили, а про аеропорт говорили багато. І для мене це особисто, це моя така була позиція, тому мені, наприклад, якось слово, назва кіборг, вона не подобається, коли мене хтось так називає. Особливо в світлі теперішніх подій.
Тоді ми не будемо вживати це слово, Боже порятуй, в нашій розмові. Ви кажете, що бачили останні 5 днів Донецького аеропорту, коли люди витримали, але не витримав бетон. Скажіть, будь ласка, коли ви залишали за наказом ось ці залишки будівель, що там взагалі було довкола вас? Можете якось описати цю картину?
У мене трішечки інша ситуація була по тій причині, що я отримав поранення і крайня МТЛБ, яка прорвалася тоді в термінал, це було в ніч з 18 на 19 січня, то мене евакуювали.
Угу.
Тобто евакуювали найтяжчих поранених, у мене, в принципі, було легке поранення, от, і вдалося евакуюватися.
Знаю, що вже 19 січня був перший підрив, але він якби не наніс такої особливої шкоди, а вже другий підрив, який був 20 січня, да, там багато хлопців загинуло.
Взагалі, чи мали ви усвідомлення, що протистояли надто сильному ворогу і ваші дії увійдуть в історію України?
Тут безперечно, я думаю, що ви як скромна людина, напевно, скажете, та ні, та ви що, та ну до чого, але серйозно про вас говорять, вам віддають величезну шану наше суспільство і досі пам'ятають ваші подвиги.
Була така мова, там, пригадую, це було якраз, якщо не помиляюся, 16 січня, можливо, ввечері, можливо, 17 січня. У хлопців була можливість тримати зв'язок десь з домом, чи, можливо, там інтернет десь пробивався, ну я вже точно не пам'ятаю, яка там була ситуація. І сказали, що бій 16 січня війде в історію як найважчий бій, який вели Збройні сили. Насправді тоді, да, 16 січня був дуже жорстокий бій, по тій причині, що якби терористи вже були на верхніх поверхах над нами і там пробивали діри в стелі для нас, закидували гранатами, потім закидували так само газом. Це було так складно. Це там автомати горіли, кулемети горіли, от просто від інтенсивного вогню. Але насправді всім тоді було байдуже, що хто там буде колись про нас говорити, тому що реально хотілося вижити.
Це зрозуміле бажання. І зараз ви теж військовий, і логічно буде спитати, ось ваша думка, в порівнянні з подіями 14-15 років, наскільки змінилася наша армія в першу чергу?
Я буду стриманим в оцінках. Хочеться, щоб змінилося більше. Є куди мінятися і дуже є навіть куди мінятися. Зміни є. Особливо це було відчутно, наприклад, на перших порах, коли в Збройних силах залишалося багато військових, які прийшли там на контрактну службу, у яких був бойовий досвід, який вони набули там в зоні на той час АТО ООС. От, на жаль, ситуація така, що дуже маленький відсоток цих військовослужбовців залишився зараз в Збройних силах. Більшість з них отримали поранення, контузії, там набули там хвороби і тому подібне. І ті люди, які приходять зараз в Збройні сили, і відповідно вони цього досвіду не мають, і вони його просто не встигають набути. Тому змінюватися ще є куди таке.
Насправді це війна, і треба усвідомлювати усі її наслідки, і, звичайно ж, розуміти, що в першу чергу Україна понад усе, а решта вже буде так, як воно має бути. На зустріч ще одне питання. Наскільки тим часом також підступнішим став наш ворог в порівнянні з подіями захисту Донецького аеропорту до сьогодні?
Я ніколи не одягав ніяких там рожевих окуляр стосовно нашого ворога, але просто ця війна, вона більше проявила його підступність, жорстокість, особливо стосовно мирного населення. Тут треба бути там тверезо, ідуть бойові дії, в тебе є ворог, і в нього завдання знищити тебе як військовослужбовця. Але коли це торкається мирної території, все, що пов'язано з мирним життям, знищення цієї інфраструктури, удари по жилих будівлях, лікарнях і тому подібне, це да, це важко дуже сприйняти, тому воно не то, що Просто воно проявило ворога. Наскільки це нація жорстока, нелюдяна, і іноді, коли ти просто про це починаєш думати, то, здається, неможливо це осягнути просто людським розумом.
А якщо не секрет, в якому підрозділі ви зараз служите і якими є ваші обов'язки?
Станом на зараз.
Я зараз служу так само 81-ша окрема аеромобільна бригада в зенітно-ракетній батареї на посаді головного сержанта взводу зенітно-ракетного.
Так, ну і зараз так пан Віталій промовчав, типу, ти ж там офіцер, сер, ти мусиш сам знати, які обов'язки у головного сержанта взводу і т.д. і т.п. Загалом ми розуміємо, що у вас є певні важелі впливу на весь взвод, це по-перше. По-друге, ви командуєте 100%, я так думаю, не одним відділенням і вправляєтеся в цьому дуже добре. Часто на завданнях?
Постійно. У нас, бачите, така ситуація, що у нас нема такого, що якщо я головний сержант взводу, то я сиджу там, грубо кажучи, на базі. Ми їздимо так своїми групами, працюємо, прикриваємо певні напрямки з повітря, піхоту з повітря так само. Тому в мене нема такого, що я сиджу там на базі. Буквально це я приїхав, помився, вчора ввечері приїхав, помився, післязавтра знову треба буде їхати.
Як добре, що ми вас упіймали на зв'язок. Віталій П'ясецький, захисник Донецького аеропорту, і зараз військовослужбовець з нами на зв'язку. Наостанок нашої розмови хотілося б почути ваші особисті побажання побратимам і посестрам.
Єдине побажання – максимально залишитися цілим, неушкодженим і живими, хоча б живими, комплектними повернутися додому. Це те всім своїм товаришам, хто де воює, служить, прийшов в Збройні Сили, я це єдине, що бажаю. Повернутися додому, а там все остальне в порівнянні з війною, це будуть багато проблем, але це все можна буде подолати. Головне залишитися живими.
Я думаю, що те, що ви кажете про проблеми з власного досвіду і те, що вони долаються, це багатьох надихає і вмотивовує. Дякуємо, пане Віталію, вам ще раз. Бережіть себе і до наступного зв'язку.
Домовились.
Віталій П'ясецький, захисник Донецького аеропорту, військовослужбовець, діючий, з нами був щойно на зв'язку. З ним установили, що армії потрібно ще більше змінюватися у кращий бік, і над цим будемо всі працювати і цього прагнути максимально.
Армія FM.